Дякую за привітання. Враження гарні, перемога – це є перемога. Але в кінці, як сказав тренер, почали догравати, і з цього з 20 очків стало 10. Дали підтягнутися Львову, і з цього трішки враження стало гірше після матчу.
Політехніка вдало розпочала цей матч. Чи стало для вас це несподіванкою?
Ні, ми готувалися, знали, що там є Нельсон, який біжить, він любить ці кидки робити, ми готувалися. Але у нас була система, ми її притримувалися і довели матч до перемоги.
Минулого року 4 матчі грали з Політехнікою, зараз абсолютно нова команда. Чи кардинально все інше, на вашу думку?
Ну, не прям кардинально, але там були великі, трішки інші, більш досвідчені. Зараз змінилося, помоложив склад там. Трішки змінилася команда, стала більш швидшою, та й все.
Сьогодні десь за рахунок чого вам вдалося перемогти?
Я вже казав, за рахунок системи, за рахунок досвідчених гравців у нашій команді, за рахунок наших правильних прийняття рішень у нападі і гарна гра в захисті.
Аналіз. Та аналіз на прес-конференції, тут аналіз нам нічого робити.
Скажете по грі? Так.
Нам треба працювати далі. У нас дуже багато помилок, перш за все в захисті. Сьогодні в нападі за рахунок десь перевазі під кільцем, так, і непоганому відсотку влучань з периметра <clears throat> вдалося контролювати гру більшу частину, так. Тому, в принципі, єдине, що віддали політехніці дуже багато очок в першій чверті. З гарним відсотком вони попали, але це більше від наших помилок в захисті, яких нам треба позбавлятися, над якими нам ще працювати і працювати. Старт сезону, він завжди такий. Будемо намагатися якомога краще і швидше повернутися до більш змістовної гри, перш за все в захисті, так? І сьогодні, в принципі, в нас командна гра в нападі. 6 чоловік більше, ніж з 10 очками, тобто 26 передач, так, свідчить перш за все за те, що була командна гра. Вітаю хлопців, але треба поважати себе до кінця і грати матчі до кінця, а не виключатися і останні там 7-8 хвилин догравати вже. Ми не маємо дозволяти собі такого. Нам треба себе, ще раз кажу, поважати себе, суперника, глядачів, наших вболівальників, перш за все. Так що всіх з перемогою, дякую.
В першій чверті Політехніка Галичина вас здивувала своєю результативністю?
Як сказати, Політехніка, в принципі, швидкісна, скоросна так, команда, яка може забити ці м'ячі. Тому, в принципі, для нас не було здивування те, що вони забили ці м'ячі. Так? Для нас було більше здивування, для мене, як для тренера, то що ми дозволили ці вільні кидки Ходову, Нельсону. Так? Десь були, звичайно, що важкі кидки, але дуже багато було вільних кидків, за рахунок чого ми даємо супернику відчути свій кидок, відчути свій ритм. Ми маємо з перших хвилин працювати на 100%. І, в принципі, ми включили вже в другій чверті більше, так, а маємо включатися зі старту, з першої секунди.
I felt like in the first quarter we came out and did everything we were supposed to do, execute on defense and offense. But for some reason we're not a second quarter team. We're not a second or third quarter team. So we always give up in the middle, and we fight at the end. So we got to figure out how to play even kill the whole time throughout the game instead of giving up two quarters.
What can you tell about team Будівельник?
I love this team. We fight hard. We play together. We outside of the court, everybody is cool with one another. We all stick together. This is probably my favorite team, one of my favorite teams overseas.
Та можу сказати за цей поєдинок, що все-таки провальна друга четверть. Так вона мене трошки, ну, здивувало, чому ми так провалили другу четверть. Не можу сказати, да, ну, бо Будівельник дійсно почав добре захищатись, не давати получати м'яч, а наші хлопці чи злякались, чи що, все-таки Будівельник більш досвідчені гравці, напевно, десь на класі показали, як треба захищатись, і ми трошки, можна сказати, поплили в другій четверті. Оце було вирішальним фактором, чому ми програли цю гру. Ну, а в подальшому треба віддати належне хлопцям, що вони боролися, не опустили руки і, в принципі, навіть, ну, старалися зіграти до кінця, не розслабились, не опустили руки, як я вже казав, і в принципі, достойно програли, але шкода. Я надіявся, що буде більш така рівна гра.
А в другій половині гри у вас десь були думки, що може нам все-таки якимось дивом врятувати цей матч проти потужного суперника?
<laughs> Місцями були думки, що можемо достати, а потім дві-три втрати, і ті думки зразу швиденько втікали, тому що були, ну, такі дійсно місцями дурацькі, можна сказати, втрати, які ми не повинні робити. Тобто втрати на веденні, десь там з першої передачі зразу кидок або ще щось, неможливість зіграти комбінацію. Тобто, ну, я розумію, що в мене молоді гравці, але вони вже Як на мою думку, мають, в принципі, більш-менш достатньо досвіду. Але, на жаль, ще, напевно, трошки не готові і грати на рівних з хорошими виконавцями, таких як Будівельник.
Наскільки, на вашу думку, змінився Будівельник з попереднього сезону? Все-таки кістяк команди зберігся, є певні нові гравці. От якщо так згадати минулі матчі і цей поєдинок, чи змінився взагалі Будівельник?
Ну, в принципі, може, частково, але кістяк залишився і вони грали. Ну, навіть Саша Кольченко показав, коли треба, міг і захиститись, і забити, і організувати. Так що вони досить потужно і грали. І грали в свою ігру, яку вони завжди грають, впевнено і спокійно.